І Валерій Залужний, посол України в Британії, сьогодні давав інтерв'ю виданню ел бе і сказав про те, що війна в Україні може тривати до дві тисячі тридцять четвертого року. Про що він, власне, говорить? Чому така цифра ним озвучена? Ну, я думаю, що це як припущення, можливо, не тридцять четвертий рік, можливо, там ще не один рік. Але Залужний говорить, що Україна вступила у нову фазу війни. Якщо ми намагатимемося домовитися тільки про припинення вогню, не сформувавши на майбутнє свій захист, то війна триватиме ще ого-го. У дві тисячі чотирнадцятому році, розпочавшись, дай Бог, щоб вона закінчилася в дві тисячі тридцять четвертому. І він стверджує, що типова війна, яка була проти України, вона закінчилася наприкінці двадцять третього. Нині ж Росія використовує дрони, штурми, війну на виснаження, щоб більше знищити населення України. При цьому Залужний вважає, що на таку війну не вистачить ні в Україні, ні в Росії людей. Ну і направду так, мобілізаційний ресурс в Росії також суттєво обмежений, оскільки країна велика, в неї велика економіка і потрібно багато робочих рук, щоб обслуговувати її. Інформація, до прикладу, про те, що до Росії може заїхати мільйон індусів, я про це вам розповідав ще кілька тижнів тому, вона не знайшла підтвердження у Кремлі. І якщо навіть такі переговори із Індією проводяться, то поки що результатів немає. Ну і, звісно, перемістити таку кількість мешканців іншої країни, які сповідують абсолютно іншу релігію, це для православної Росії справді виклик. Вони вже мають один виклик, там дуже багато проживає мусульман. Утримувати спокій і стабільність стає дедалі все складніше. А якщо приїде знову така велика кількість найманих працівників із саме Індії чи з іншого закордоння, то це знову буде створювати для Росії великі проблеми. Але, незважаючи навіть на це, Путін поки що не збирається зупинятися. Сполучені Штати Америки, розуміючи, що Путін буде продовжувати воювати, сьогодні чим далі, тим частіше роблять заяви устами Дональда Трампа і його команди про те, що будуть підтримувати Україну, але не в звичайний спосіб. Дональд Трамп заявив, що його адміністрація, Сполучені Штати Америки загалом та Європейський Союз досягли угоди про стовідсоткову оплату зброї для Європи, з якої будуть виділяти зброю для України. Це не перша така заява Дональда Трампа, але цього разу вона є як констатація того факту, що нібито підписано відповідну угоду на папері. За його словами, США будуть відправляти зброю до Є С, а потім країни-члени блоку, члени НАТО, самі її розподілять, відправивши більшу частину Україні. Принаймні так хоче Трамп, а як буде робити Європа? Будемо спостерігати, оскільки поки що Європа не поспішає відправляти до України велику кількість зброї. Хоча я вранці вам розповідав, що міністр закордонних справ Німеччини заявив про те, що ми не будемо повідомляти, яку зброю відправляємо до України. Ви про це, мовляв, дізнаєтесь по факту.
Трамп каже, що, чесно кажучи, так і повинно було бути ще три роки тому. Тобто Європа мала платити за зброю ще з початку широкомасштабного вторгнення. Але такий сякий Байден цього не робив і витрачав гроші платників податків громадян Америки на підтримку України, що, на його думку, вкрай неправильно. Як ми з вами, друзі, говорили тут на каналі ще й минулого року, період виборчої кампанії Сполучених Штатів Америки, Трамп не буде надавати Україні фінансову чи військову допомогу. Те, що вони проголосували п'ятсот мільйонів доларів для України в окремому законі про фінансування оборонного сектору Пентагону та загалом Збройних сил Сполучених Штатів Америки на двадцять шостий рік, ну, як на мене, це взагалі дуже несподівано. Не можу сказати, що фантастика, але все ж таки непоганий позитивний сигнал. І те, що вони погодили нам два пакети військової допомоги на суму триста двадцять два мільйони доларів, це також гарний політичний сигнал і інструмент тиску на Європу, щоб вона швидше оберталася, поверталася у питанні доставки зброї до України.